Добрий день! Ми раді вітати вас у нашому історико-етнографічному музеї «Посвіт». Мене звати Шандалюк Кирило. Сьогодні я буду вашим екскурсоводом. Наш музей було створено в Оржівській загальноосвітній школі у тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Пропоную вашій увазі екскурсію «Подорож історичними стежинами Оржева». Оржів – село, розташоване поблизу впадання річки Усті у річку Горинь за двадцять кілометрів від Рівного. Є декілька версій походження назви нашого селища. Назва Оржів походить від слова «горжів», тобто горе жити, тому що поселення було розташоване на шляху татарських набігів на Волинь та Литву. Горе жити було на такій місцевості, і село стали називати Горжів. Згідно з іншим переказом, назва селища походить від слова «моржів», тобто мор жителів. Був час, коли по селищу гуляла страшна хвороба – чума. Багато людей зморила ця хвороба. Село виникло на початку шістнадцятого століття. Перша писемна згадка про Оржів зустрічається у акті тисяча п'ятсот сімдесят сьомого року в інвентарі імення Оржева. Тоді це була власність Януша Чарторийського. В далекі часи річка Горинь, що протікає повз Оржів, була судоплавною та мала пристань на березі. За переказами, Оржів складався з трьох урочищ – Оржів, Мишаків і Дубина. В центрі протікала річка Гать, яка впадала в Устю. В тисяча шістсот двадцять дев'ятому році в Оржеві налічувалося вісімдесят домів і проживало чотириста жителів. Жителі займалися землеробством, тваринництвом, полюванням, рибальством. Поступово вирубувалися ліси, і урочища Оржева об'єдналися в єдине село. Прошу звернути вашу увагу на знаряддя праці, які є в нашому музеї. Завдяки ним ми знаємо, чим займались та як жили наші односельчани. Для прядіння ниток використовували веретено, гребінь, щітку для чесання пряжі, начиння для ткацького верстата. У побуті використовували ночви, ступу, діжу, хлібну лопату та рогачі. Як ви гадаєте, чому українці прикрашали вишивкою свій одяг? Рушник – це оберіг, що супроводжував людину протягом усього життя. В нашому музеї є багато вишитих рушників ручної роботи, що створювали місцеві майстрині. Пропонуємо вам оглянути сорочки чоловічі, дитячі та жіночі.
Всі ці речові пам'ятки були передані в наш музей нашими односельчанами. Кожна з цих речей має свою унікальну історію. У тисяча сімсот сімдесятому році в Оржеві було побудовано церкву Преображення Господнього. Вона є пам'яткою архітектури. В музеї знаходиться відомість про церкву та требник. Це православна богослужбова книга, в якій містяться тексти церковних служб. В пам'яті наших односельчан залишається видатний герой Української повстанської армії Дмитро Клячківський або Клим Савур. Він був першим провідником ОУН, організатором і першим командиром УПА. В цій експозиції представлені копії архівних документів, протоколів допитів, агітаційних листівок. На фото ви можете побачити пам'ятник Климові Савуру в урочищі Лісничівка. Велика війна втягнула і мешканців нашого селища, мужніх воїнів, що стали на захист української державності, які своєю відданістю військовій справі творять історію країни та рідного краю. На жаль, цей кривавий конфлікт забрав життя мужніх воїнів, героїв Бубновича Олександра, Маньковського Михайла, Миколайчука Олега, Левчука Василя, Туньова Юрія, Богданця Олександра, Стрільця Олександра, Владімірова Михайла. А наша екскурсія підійшла до свого завершення. Детальніше про наше селище ви можете дізнатися, відвідавши екскурсії, які проводяться в нашому музеї та на ютуб-каналі музею. Історія кожного села – це частина історії всієї України. Пам'ятаймо про це. Дякую за увагу!